Саламчик, а ти потрапив на 37-му серію шляху бомжа на Ukraine GTA. А в попередній серії, наскільки ви пам'ятаєте, ми шукали ресурси для крафту нашої колонки і нарешті її скрафтили. Тому давайте під цим відео назбираємо 200 лайкусиків, буду дуже вдячний. Зайшовши в гру, в нас появилась ось така цікава пропозиція, а саме за 679 гривень придбати 3 нових кейса та 3 ключа. Тому давайте купуємо та відкриємо. Придбати. Ви успішно придбали кейс та ключ. Добре, давайте подивимось, що знаходиться всередині. Головним нашим призом є ось такий автомобіль, і також ось два таких скіни. Слухайте, тут є навіть і катана. Прикольно, прикольно. Ну що ж, так як в нас є три ключа, давайте відкриємо три наших кейса та подивимось, що всередині. Перший наш, ага. Випадає нам потайна кишеня Nike. Ну таке собі, чесно скажучи, на мусорку. Наступний наш кейс відкривається, випадає страйкбольна маска. Прикольно. Забираємо приз. І посліднє наше відкриття, з якого нам випадає 100 тисяч гривень. Поняв, бонуска чи назис лутаємо. Окей, а зараз хочу відправитися в нову локацію, яку додали з оновленням. А саме село Михайлівка. Їдемо туди та зараз подивимось на дещо цікаве. Заїжджаємо в Михайлівку. Давайте підійдемо до Вікторії і подивимось, що у неї по товарам. Так, слухайте, тут є в нас автомобіль Ferrari F40, а також BMW M5 KS. Нічого собі. Корона, слухайте, ну справді багато всякого. Але як ви бачите, в мене всього-навсього три паски. А як їх отримати? А їх отримати можна за допомогою ресурсів. Ага. Інструкція приготування. Так, слухайте, запалювання печі і тут вже виготовлення самої нашої паски. Слухайте, інгредієнтів треба справді багато. Пропоную швиденько виконати завдання з Battle Pass та забрати всі наші винагороди. Я трошки навіть за донат пропустив, тому що реально не встигаю. Так, окей, зараз виконаємо завдання та заберемо наш ось цей скінчик неформала. <laughs> Виконав посліднє наше завдання з Battle Pass та давайте заберемо наші винагороди. Ну і звісно, забираємо наш скін. Так, все, друзі, успішно ми це діло зібрали. І ось у нас знаходиться ось цей скінчик. Не знаю, скільки він зараз коштує, можливо, зразу його продамо. Ага, одяг ганстер. Так, давайте одягнемо та подивимось, як він виглядає. А, ну, слухайте, таке собі. Чесно, не мій стиль. Також я зауважив, що з оновленням додали новий рюкзак на 100 кг. Давайте його купимо та подивимось. Тож, нажимаємо О, заходимо в послуги і десь він тут знаходиться. Ага, 379 карбованців він коштує і він дає додатково 100 кг. Тому пропоную його купити та приміряти. Ви успішно придбали розширення інвентарю. Поняв, поняв, де наш рюкзак, а ось о, рюкзак Adidas 100 кг. І ось такий у нас виходить рюкзачок, тільки потрібно його трошки підлаштувати.
Нагадав собі, друзі, що з оновленням також додали новий промокод, за котрий ви отримуєте приємні бонуси. Давайте його зараз введемо та подивимось, що нам дають. Окей, друзі, промокод я ввів, потрібно відіграти 8 годин, після того я дізнаюсь, скільки нам заплатять, в разі чого промокод є на екрані. Так що, друзі, давайте швиденько активовуйте і заробляйте кацулу. Окей, підходимо до банкомату та знімаємо гроші. Зараз покажу для чого. Зняти гроші, вибираємо нашу карту та знімаємо 1 мільйончик та 498 тисяч гривень. А саме на балансі знаходиться 36 мільйончиків гривень. Під'їхали, получається, ми зараз в автосалончик, і це не просто так. Заходимо всередину, і наскільки ви знаєте, з оновленням також додали нові автомобілі. А саме я хочу придбати Mercedes Банан, стара серія, а точніше старий кузов. Ціна його 1 мільйончик та 400 тисяч гривень. Пропоную придбати його в чорному кольорі. Тому купуємо автомобіль. Ой, слухайте, братва, новий красончик. Окей, получається, відправляємо найближчий тюнінг-центр та зараз трошки її затюнимо. Ні, ну бочком воно валить, дай боже здоровечка, тіпи, ви втикайте. Заїхав я в тюнінг-центр і для початку пропоную зробити рівень тонування на нашому автомобілі, а саме на 75%. 24 тисячі гривень тратимо. Зовнішній тюнінг тут недоступний. Колеса інші ставити поки що не бачу смислу, тому що ну стокові також перспективно виглядають. А на рахунок внутрішнього тюнінга, чесно скажучи, не знаю. Треба буде потратити прям дуже багато, мені здається, грошей, щоб її прокачати. Окей, пропоную тоді придбати як мінімум скільки? Купимо два кейса база за 450 тисяч гривень. Так, придбаємо, відкрити, випадає опа, чиназа з четвертого рівня турбонадув. Наступне відкриття двигун 2. Окей, хай буде, хай буде, хай буде. То що ж, давайте закинемо сюди турбонадув і закинемо двигун 2. Слухайте, нормальних нам два аспекта випало. Ні, ну слухайте, машина вже швидко почала їхати. <laughs> Ой, боком роздає. О, це я вважаю чиназис. <laughs> Ні, ну слухайте, братва, включив відблиск від авто, і тепер автомобілі реально гарно виглядають. Просто подивіться на цю красоту. Мерседес бананчик, хоч і старий, але все ж таки в такому кузові також гарно виглядає. Чуть-чуть пізніше вирішив продати все ж таки свою BMW M3, тому що гроші потрібні для бізнесу, але є трошки невеличка проблема. Проблема заключається в тому, що я не знаю ціни на цей автомобіль. Тож я відправився на автобазар, щоб дізнатись ціну на цей автомобіль. Так, відкриваємо: мінімальна вартість 1 мільйон та 500 тисяч гривень, рекомендована 2200, максимальна 3. Чесно скажучи, я трошки здивований, тому що буквально місяць назад мені за неї давали 20 мільйонів. Буквально з хвилини на хвилину має під'їхати людина і оглянути ось цей автомобіль. Якщо йому сподобається, він її забере. Ну що ж, друзі, прийшов час продати наш автомобіль, а саме договорився з людиною продати цю автівку за 7 мільйонів гривень.
Цей автомобіль я зможу продати за максимальну ціну 3 мільйона, після чого він 4 мільйончика накине мені на монобанк. По-інакшому просто система нас не пропустить, максималочка 3 лямчика вище не поставиш. Ну все, автомобіль ми успішно продали, і ось на монобанк залітає капуста в розмірі майже 4 мільйона гривень. Бляха, звісно, трошки комісія захавала, ну що маємо, те маємо, хай вже тоді буде. Друзі, приїхав я на одне місце для того, щоб спекти наші пасочки. Давайте розберемось, як їх там спекти, і постараємось реально спекти пару штук та й пізніше продати. В мене знаходиться, як ви бачите, 3 штучки, вони вроді коштують там 60 тисяч гривень за штучку. Тому, слухайте, якщо продавати, то буде чиназис, тільки як вони крафтяться, зараз розберемось. Добре, інструкція приготування. Треба нам 3 ось таких брьовна, 3 папера і 3 запальнички. Ой, слухайте, тут, знаєте, досить великі інгредієнти, можна зайти на роботі голову. А ось ми під'їхали на поле чудес, і, як ви бачите, тут є курочки. Вони, кстати, ще й бігають, нічого собі. Так, слухайте, давайте зараз підійдемо, ось наше яєчко, забираємо його. Для крафту одної пасочки нам потрібно 10 яєчок, тому давайте зберемо для початку 10 штучок. Так, не знаю, скільки ми вже зібрали, але курки бігають, дай Боже. Так, друзі, ну все, зібрав 10 штучок, як ви бачите. Йдемо шукати наступні наші інгредієнти. Добре, я вже знаходжусь в АТБ. Для крафту нашої сметани нам потрібно 5 молока. Так, купуємо 9 штук, після чого давайте оплачуємо. Так, добре, і купляємо ще одну штучку. Все, як ви бачите, в нас виходить 10 молока, після чого ми зможемо скрафтити 2 сметани. Тому що на одну сметану ми тратимо 5 молока. Крафтимо 30 секунд, чекаємо. І також для того, щоб скрафтити нашу пасочку, нам потрібні родзинки, а саме 2 штучки, тому купуємо. І звісно, ще також 3 молока купуємо, тому що реально треба для крафту. Одну сметану ми скрафтили, тому виставляємо зразу крафтити наступну нашу сметану. Так, сметану ми скрафтили, і по інгредієнтам нам залишається треба тільки апельсин. Так, відкриємо крафт та подивимось. Так, як ви бачите, борошно достається нас з пшениці. Тож, приїхав я на місце, давайте швиденько влаштуюсь на роботу. Так, вибираємо садівник, після чого нажимаємо почати. Успішно виконане завдання. Добре, дякую за завдання, звісно, но давайте нам потрібно йти засадити, скажімо так, наше поле. І я надію, що нам часто буде падати та сама пшениця, котра потрібна для нашого крафту. А, прикиньте, друзі, я навіть не зауважив, просто не відкривав свій інвентар. Якщо відкрити зараз мій інвентар, то в ньому знаходиться 53 пшениці. Я думав, чесно скажучи, вони рідко падають і навіть не зазирав свій інвентар. А як виявляється, друзі, весь час вони мені падали. Ну слухайте, це досить прикольно, прикольно. Давайте тоді почнемо крафтити. Крафтиться воно 30 секунд. Окей, поки воно Крафтиться. Давайте швиденько ще трошки підзбираємо їх. Завезли одне замовлення, і я залутав апельсин. Тільки я не пам'ятаю, скільки нам потрібно апельсину для крафту. Відвожу наступне замовлення і також лутаю апельсин. Все, надіюся, нам дві штучки хватить. Так, ну все, я знаходжусь нарешті на місці. Давайте підійдемо до нашої пічки. Так, бляха, треба її також розтопити. Заносимо руду, і нам випадає кремінь. Все, ще потрібна одна штучка. Ура, друзі, випав нам нарешті кремінь. Давайте зразу скрафтимо нашу запальничку. Тож, заходимо в матеріали і крафтимо нашу запальничку. Це в нас виходить 5 хвилин. Ого, багато. Закидали повністю дрова, закидуємо папір і закидуємо наших три зажигалки. Все, діло наше успішно горить. Так, що там потрібно робити? Спочатку треба закинути одне молоко. Буквально залітає в нас дві сметаночки, одна апельсиночка і два молочка. І, звісно, закидуємо наші родзинки. Опа, пасочка готова отримати. Кстати, вона навіть не згоріла. Ну, знаєте, одну паску спікли, це вже є чиназис, можна йти її посвятити. Після чого я відправився на центральний ринок, щоб продати свої ресурси та підзаробити грошей. Так як в мене завалялися скіни, я хотів їх продати. Так, друзі, знову прийшов на центральний ринок і хочу продати свої товари. Як ви бачите, виставив досить багато. І якщо мені получиться щось та й продати, слухайте, ми будемо в окупі. Хотілося б справді продати ось цей скін Санта Клауса і залутати 4 мільйончика. Но не знаю, як діло продасться. Також виставив ключі від кейсів по 800 тисяч гривень, вроді би як мають брати.
2,000 years later.
Друзі, а ось я відіграв 8 годин і мені дали 100 тисяч гривень за промокод. Слухайте, досить круто. Стою я досить вже багато часу, друзі, і реально нічого не можу буквально продати, тому що ніхто нічого не купує. Чуть-чуть пізніше я дізнався, що злітає мисливський магазин. Вирішив приїхати, попробувати, можливо, все ж таки я спіймаю. Початок зльоту був о 21:00, тому я все встигав. Та якщо добре подумати, цей бізнес має приносити дуже великий прибуток, тому що це мисливський бізнес, а мисливством, як ви знаєте, дуже часто займаються. Получається, приїхав на зліт ось цього бізнесу, а саме мисливський бізнес, котрий зливається 21:00. Дивіться, скільки тут людей. Я надіюся, що мені вийде реально зловити цей бізнес, тому що, ну, мисливський магазин зловити це буде чиназис. Та якщо мені вийде його зловити, все ж таки продавати я його не буду, він вже буде моїм. І слухайте, я вважаю, це буде досить прибутковий бізнес. Тому очікуємо 21:00 і все буде чиназис. Бля, дивіться, скільки ніків, просто я не знаю, як я буду ловити це. У мене ще й менюшка лагає страшно. Ага, якийсь бодя, короче, зловив, ніхто не встиг, йо-майо. Ну, наскільки ви зрозуміли, нам не вийшло зловити. Все ж таки не будемо опускати руки, рано чи пізно візьмемо своє, а саме залатаємо якийсь бізнес.